Вітаю вас. Ой, зачекайте, у мене щось, камера рухається. Вітаю вас, мої дорогенькі. Хотіла сказати, на моїй квартирі, на, мо- на моєму каналі. Я вже трошки заговорююсь, бо вже це останнє відео. Вже втомилася трохи. Дивіться. А, ходять такі, верніше, не чутки. На Москві робляться чи П П О кладуть. Щось вони там кладуть на ті будинки, тобто захист, захищаються від кого, від чого, навіщо це? Що це буде? До чого вони готуються? І так, невже готуються, що наші вдарять? Невже ми чогось не знаємо? Мої дорогенькі, я вам казала вже дав, ну, недавно, а найважливіші речі нам про них говорити не будуть. Ось, і я не здивуюся, якщо Україна отримала далекобійні або незабаром отримає далекобійну зброю, ось, яка зможе долетіти до тої москалії. І так, будемо дивитися, до чого готуються. Угу. Укріпляються. Укріпляються, до, бачите, укріпляються від нападів. Щити будують, да, щоб не, не здохнути. Да-да-да, щоб не здохнути. Щоб не, не остались вони, вони в прошлом. <laughs> Да-да-да-да-да-да-да. У них паніка. А дорогенькі мої, у них паніка, у них конкретна паніка. Навіть якщо, можливо, вони цього не показують. У них на Росії там паніка. Ось ця карта показує, це з паніки. Роблять щити. Звичайно, це не є великі захисні споруди, тому що паж монет – це маленька частина. Це не є такі дуже, ось, але захищаються від того, щоб різко не подохнути і не остатися в прошлом. Тобто, щоб душа не пішла в рай. Я, я, я шуткую це все. Ось до чого вони готуються. А тепер запитання. Це ми лишимо. А тепер запитання. Так, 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 сила. А тепер запитання в мене, мої любі. Невже наші збираються тут там гатанути? Плани наших щодо москалі. І так. Ну, я тут планів не бачу, але... Да. Да-да-да. Наш... А, я все зрозуміла. Дивіться. По справедливості. Іде, по-перше, на дні іде справедливість. Це говорить про те, ответочка. Ответочка. За наші страдання, за наші переживання, за те, що вони не дають нам спокійно жити, наші готуються. Ви бачите, якийсь похід, це рух якийсь, це і польот може бути, це і ракети може бути, це може бути все, що завгодно. А тепер запитання, невже наші гатануть по Москві?
Дивіться, тут бабка надвоє гадала, я ще докладу карту, тому що з одної сторони може бути так, з другої сторони карта каже ні, я зараз на підтвердження кладу ще одну. Ні, не гатануть. Чомусь у мене таке враження. Стоп. А може і гатануть. Чекайте, чекайте, чекайте. Дивіться, зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу. Е, ответочка, да? Е, ой, вам не видно. Стоп, стоп, стоп. Так, ось. По-перше, відповідь, так, на їхні, е, вірніше, на те, що вони нам роблять. Е, це карта плачу, су, смутку, от смуток. Це карта смутку. А наші, а наші будуть веселитися. Ви бачите, а, карта м, фортуни говорить про те, що хочуть, хочуть наші повернути те, що нам дали, що ті нам, нам кинули, те, що ті нам дали. Хочуть, але я відверто скажу, поки що мені карти все рівно не показують, що наші, на, у нас таке бажання є. Є бажання. Е, до речі, скажіть мені, будь ласка, в кого такого бажання нема? От напишіть мені, в кого нема такого бажання гепнути по тій рашці? От у кого такого нема? У мене є. Мені хочеться взагалі, щоб її з лиця знесли. Щоб її взагалі не було, щоб ми забули про неї. Але такого не буде. Я знаю, що цього не буде. Розумієте? Помріяти можна. А от. А, не бачу, щоб поки що туди... От, от ви знаєте, відверто скажу, про що я мрію. А, я мрію не щоб наші йшли там Кубань завойовувати. Воно то нам, вибачте, як кобилі п'ята нога. Нам би своїм розібратися, назад своє повернути. Ось. А не хочеться, щоб наші йшли на Москву, ні в якому разі, тому що це будуть втрати. Ось. А єдине хочеться гапанути по ним. Так само. Ось от ответочка, розумієте? Оце ответочка, це бажання. Це бажання наших людей, мої любі. Бажання. Це, от, от ця карта теж говорить про мрії. Розумієте? Ось. Але м- тут м- колесо фортуни – це така річ. Фортуна річ зрадлива, але все рівно справедливість буде, мої дорогенькі. Поки що я не бачу, що наші е, гаратнуть. Скоріше за все, е, я так думаю, що це бояться Заходу. Е, я думаю, що це скоріше від Заходу. Е, Заходу бояться русські.
Давайте так. Трошки почекаємо, подивимося, а ближче до весни, можливо, в лютому повторимо цей розклад. Нагадайте мені, будь ласка, тому що роботи в мене багато, щоб я не пропустила. Нагадайте мені ще раз, якщо вас зацікавить цей розклад. Ми його повторимо ще раз. Мої дорогенькі, я вас всіх обожнюю, ви найкращі. Люблю, цілую вас, обнімаю. Кожного би пригорнула, обняла і розрадила, помогла, як можу. Тримаємося, мої дорогенькі, разом. І до перемоги. Разом до перемоги, мої любі. Слава нашим Збройним силам. Вони у нас найкращі.